17 річний Лев Леонов. Хлопчик проживав на Лівобережжі Херсонщини у місті Скадовськ і саме там зустрів повномасштабну війну. Понад рік дитина провела в окупації, а в червні 2023 року загадково зникла. І точне місце перебування хлопчика невідомо і досі. Можливо, Лев, як і багато інших українських дітей, опинився в Росії, та не виключено, що дитина і досі може перебувати десь на непідконтрольних Україні територіях. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою хлопчика вдасться знайти. Уважно придивіться на його фото. Ці знімки зроблені кілька років тому. У червні хлопцю має виповнитися 14 років. Тобто, зараз лев виглядає старше ніж на цих фото. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію Служби розшуку дітей Магнолія можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служба розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки семирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його пивша жона бросила, і я його розшукую. Я хочу пацієнту прилишка. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини і я не знав. Коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку позаминулого року мати дитини. Пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабушки дала своєю прабабушкою, з моїх бабушкою. Це було давно, напевно, десь у 23-му році. То це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула, а призволяє на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривали час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли із Лисичанську. Все це відбувалося приблизно два роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він шов, Ну, відносно знав, що ті типу, там, по слухам, по кліткам, ну такі, що десь він там в Алчевську був, потім його в Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідомо, тому я його розшукою. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії? З'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває семирічний син. Нарошів свою дитину, праценка Олександр Олексійович. Прохання там до когось побачив його. Якщо хтось може по перекметам якісь кітери буде підходити хлопчик, ласочка. Дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 сто сантиметрів. У нього пряме світло-русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра дитина, він к людям дуже тянеться. Більшість, якщо що йому подобалось, це ну бавитись там ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина має статус децепа. Він не міг вимовляти таких формулюровок, які там слів, якщо є смисл якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП, саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні.